Ми українці, а значить, маємо знати свою історію, розвивати культуру, любити традиції та свій народ. А любити народ – це значить любити мамину пісню, що вчила добра і ласки, пам'ятати батьківську хату, бабусину скриню. І справді, українська хустка – безцінне багатство. Нині мода на хустки повертається. Вона стає елементом гардеробу багатьох дівчат, жінок і не лише українок.
Саме сьогодні, 7 грудня, День української хустки. Символ жіночості та вірності. Так здавна говорять про цей елемент національного вбрання. Це свято почали відзначати у 2019 році для збереження української традиції. Хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини і вважається жіночим оберігом. Вона символізує любов і свободу, традиції і патріотизм.
Давен хустка для українців була символом краси, вірності й кохання. Дівчата та жінки носили її протягом усього року. При цьому хустина була обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Перші хустки, що почали носити українки, мали чистий білий колір. Також хустка була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні. Водночас хустини свідчили про рівень достатку родини, адже заможні жінки носили хустки з дорогих тканин, бідні – з дешевих.
Значну роль відігравала хустка під час весілля. І якщо хлопець мав серйозні наміри щодо дівчини, він дарував їй подарунок – чоботи, намисто або хустку. Потім нею покриватимуть молоду на весіллі. Найпопулярніше покриття голови нареченої хусткою. Це символізувало вихід із дівоцтва та початок заміжнього життя. Ця традиція збереглася в Україні й донині. Весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустці, а його шматочки роздавали гостям за допомогою маленьких хусточок, не голими руками.
Хусткою обдаровували кумів під час хрестини весілля. Для жінки хустка була оберегом, оскільки захищала волосся володарки від навороту та злого ока. З нею також пов'язано чимало народних обрядів та ритуалів. Наприклад, якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали у мамину хустку. Власноруч вишитою хусткою дівчина перев'язувала хлопця, що йшов до війська, щоб легким був його шлях і швидка дорога додому.
А хустка в нас завжди була в пошані, в літню спеку й люті холоди.
Їх завжди так замотували пані, коли йшли в церкву, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця й тепла.
Краса в хустинці нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад. Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.